Негідні пастирі церкви. Або про те, про що ви ніколи не чули. Відверто кажучи, за все своє життя і служіння в церкві я не зустрічав ні одного непорядного, недостойного священика. І це щиро. Але прошу, панове, дослухайте до кінця. Чути чув, що такі є, з різних джерел, але не зустрічав. Можливо, це рідкість, можливо, і у священиків бувають такі періоди, коли вони зриваються, але швидко з Божою допомогою приходять в себе. Ніхто священником не може стати за гроші чи з бажання володарювати людськими душами. Пам'ятаю один випадок, як за 5 хвилин до рукопокладання у священство прямо у вівтарі загинув семінаріст-ставленик. Просто коли погасло з невідомих причин світло, і владика, який мав його висвячувати, попросив розібратися з цим, він поліз у щиток, і його вбило напругою через необачність, не те смикнув. І це не нещасний випадок. Просто Господь не допустив його до великого таїнства священства. В радянські часи були випадки, коли з примусу безбожної влади рукопокладали у панотці таємних чекістів, які втиралися до кліру церковного. Але ті щось за місяць служіння або спивалися, або сходили з розуму. Тобто в них вселялися біси, і їх лікували вже психіатри. Не може людина, яку не закликав Господь до високого служіння, прийняти на себе сан і не згоріти. В історії були випадки, що недостойні пастирі, які порушували з тих чи інших причин догмати і канони церкви і вели себе у вівтарі неблаговійно, просто згорали, в прямому змісті, спалахували вогнем, і тільки попіл від них залишався. Це описується в Афонському патерику. Диявол, в перекладі наклепник, завжди намагається очорнити священство, щоб люди втратили повагу, любов до душ пастирів, які вказують нам шлях до вічного життя. Повірте, я зовсім не ідеалізую священство. Я дійсно за 33 роки служіння в церкві не зустрічав священників, які б сквернословили в церкві, крали, блудили, билися, були невіруючими, вели себе безбожно. Можливо, це я так не сподобився. Хоча служив і співслужив на сотнях приходів Київщини, Буковини, Єрусалиму, Афону. Можливо, просто не зустрічав, не помічав, можливо, не захопив більше поле спілкування. Але це тільки говорить, що такі священики, про яких складають плітки, що вони п'яниці, грошолюбці, це просто виключення, і їх Господь швидко прибирає.
Щодо мерседесів і дорогих машин, на яких їздять священники. Був у мене товариш, отець Ігор Безкоровайний. Прекрасний був діакон, колись служив у Володимирському соборі, згодом став священником, і я допомагав йому зробити прихід і побудувати церкву у Глевасі. Жив він з сім'єю аж у Білій церкві, добирався маршрутками на прихід довгенько. Негайно потрібен був власний транспорт, потрібна була машина. Так купив він стару БМВ, биту, поїжджену, 20-річну за копійки. Перед зимою був у нього вибір – чи купити на машину зимні колеса, чи купити в храм пічку, щоб люди в храмі не замерзли. Так купив пічку, а їздив на початку зими на літній резині. Грошей не було. І по дорозі в монастир Кип'ячу, куди його попросив поїхати на проповідь, розбився на смерть, а ще з ними отець Миколай. Розвернуло на слизькій трасі, підвели на морозі літні колеса. І що до болю прикро, місцеві люди, район Малинський, ще довго говорили: ось попи розбилися на дорогій іномарці, БМВ, певно, ганяли п'яні. А те, що ця БМВ стара як світ, коштує копійки, і люди йому допомогли зібрати гроші, і те, що він зробив вибір між дорогими колесами і пічкою, ніхто не говорить. І говорити без толку. Люди шукають у духовних людей, у більш достойних, ніж вони, у вчителів, у пастирів, якісь недоліки, щоб виправдати в своїх очах свої власні немочі. І тут диявол справно працює над їх свідомістю. Що стосується ієрархів церкви і пліток та наклепів, які підбирають як болото ЗМІ та гнилі зсередини люди. Всі єпископи, кого я знав і знаю, прекрасні люди. Архіпастирі, звичайно, не без людських слабкостей, дрібних, буває дратівливість, гнів, нетерпіння. Все-таки робота наполовину в них адміністраторська, робота з людьми, налагодження відносин з чиновниками. Але це дуже швидко в них проходить. Тобто архієрей може до тебе підійти і сказати: «Прости, брате, я був неправий». В далеких 90-х роках мені довелося сповідати архіпастиря Української церкви. Не називай його імені з коректності, якого дуже поважав митрополит Сабодан і мав з ним неофіційне спілкування. Пригадую, як саме в Страсний четверг, незважаючи, що поруч було стільки маститих священиків і архієреїв, він підійшов до мене у вівтарі і каже: «Роман, посповідай мене». Я був самим молодим тоді. Він зняв з себе всю одіж архієрея і залишився тільки в білій довгій сорочці. Оце була сповідь перед Христом, як маленького, богобоязливого хлопчика, смиренна, глибока. На все життя запам'ятав я покаянний стан його золотої душі. Царство йому небесне, цьому архієрею.
А що тільки преса жовта про нього не писала, які тільки плітки не ходили про нього при мені. Як не любив його основний його конкурент, а знаєте хто? Що тільки він не плів. Отож я зсередини церкви і Божого народу дивлюся і бачу. Нема серед священства недостойних. Немає недостойних пастирів, архієреїв. А якщо і з'являються, то Господь швидко таких прибирає. Говорив мені старець отець Іона Одеський на Афоні ще 20 років тому. Тоді я був молодим священником, що за мирянином ходить один біс, щоб спокусити його, а за священником аж 70 бісів. Така внутрішня боротьба велика. Але Господь пасе строго своїх пастирів і нагороди роздає й немочі, щоб не превозносилися і були співчутливими до людей. Ну якщо в тебе зуби ніколи не боліли, як ти зрозумієш людину, що жаліється на зубну біль? Ну якщо в тебе ніколи не було блудної брані, що ти порадиш тим, хто приходить і кається в тому, що впадає в цей гріх і не може встати? Тільки того біса може вигнати священик з людини, з яким сам знайомий, з яким боровся сам і з Божою поміччю переміг, і має досвід боротьби з цим бісом, і передає цей досвід вірним. Тільки з тією пристрастю, з якою сам борешся, можеш дати пораду іншому, як її здолати. А щодо ймовірності недостойних пастирів, послухайте, що каже блаженний Феодорит Кірський. Не треба провини священних осіб робити загальновідомими, щоб народ, отримавши звідси привід до суперечок проти них, не став грішити без страху. Один священник старець розповідав своїм парафіянам таку історію. Приходить до нього жінка і каже: «У нашому приході панотець служить, а я точно знаю, що він не зовсім благочестивий. Що мені робити? Перейти до іншого храму, до іншої парафії?» А старець їй відповідає: «Ось скажи мені, якщо покласти в мідне кадило і в кадило золоте однаковий ладан і однакове вугілля, то фіміам буде однаковий? Однаковий. Ось так і священники. Благочестиві з них – це золоте кадило, а не зовсім благочестиві – це мідне кадило. А благодать Божа все одно через них йде. Тому соромитися не треба. Не заради священника ви до нього йдете, а заради благодаті священства, яка на кожному священнику лежить, і через цю благодать отримуйте допомогу і розуміння, і вже зовсім негідно засуджувати священника вголос у розмовах.
А ось слова святителя Іоанна Златоустого. Хоч би священник був безбожний, але Бог, бачучи, що ти з благовінням ставишся до нього, що шануєш його навіть негідного честі, Господь сам віддасть тобі нагороду. Пригадую я також слова святого старця Михаїла, що на Афоні. Священника не суди, бійся цього найбільше. Ти не можеш зрозуміти навіть, у якому таїнстві він учасник. Однієї його сльози покаяння, що впала на престол, достатньо, щоб змити всі його гріхи.